Мой сыночек, мой дорогой. Ты мамка не плачь, как я не буду плакать. Идем додому, вставай, дорогой.
В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за батьківщину в російсько-українській війні солдатом Афанасенком Олегом Борисовичем 1973 року народження та висловити свої співчуття рідним та близьким. Призваний на військову службу під час мобілізації 23.06.2023 року. Займав посаду командир кулеметного відділення роти вогневої підтримки. Загинув 12 лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України.